Добрий день, хлопчики і дівчатка. Діти, подивіться, хто це? Так, це свинка Пепа. Вона завжди весела та привітна, але сьогодні чомусь засмучена. Чи все в неї в порядку? Та вона ж дуже брудна. Хіба можна бути такою бруднулею? Давайте нагадаємо свинці Пепі, коли і що треба мити, щоб вона не була бруднулею. Діти, що допомагає нам перемогти мікроби? Вода і мило. Як ви думаєте, кухар перед приготуванням їжі миє руки? А лікар перед оглядом миє руки? Звичайно, що миє. А щоб вимити гарно руки, потрібно мило, вода і, звичайно, чистий рушник. Вода і мило – справжні друзі, вони допомагають знищити мікроби. Коли потрібно мити руки? Правильно, після прибирання кімнати, після туалету, після ігор, після прогулянки, після спілкування з тваринами, поїздки в транспорті та перед їжею, коли сідаємо за стіл. А як правильно треба мити руки? Спочатку закочуємо рукави, відкриваємо кран, змочуємо руки водою, беремо до рук мило, намилюємо їх милом, потім гарно водичкою все змиваємо. Закриваємо кран, витираємо руки рушником насухо та опускаємо рукави. А тепер, діти, пропоную послухати загадки. Як купатися ідеш, і мене також береш, я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змию, я корисне мило. Ліг в кишеню і вартую плаксів, ревів та бруднулів, витру вранці струмки сліз, не забуду і про ніс. Правильно, носовичок. Носовичок повинен бути в кожного. Користуйтесь ним за необхідності, стеж, щоб він був завжди чистим. Кашляти і чхати потрібно в носовичок, якщо ти хворієш. Візьму в руку зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту, так. Зубна паста та щітка очищає зубки від залишків їжі і освіжає подих. Зубна щітка має бути в кожного своя. Він по зачісках мастак, мене причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, охайний і молодець той, хто має гребінець. Гребінець теж повинен бути у кожного свій. При користуванні чужим гребінцем можна, діти, захворіти.
Отже, щоранку всі діти повинні вмиватись, мити обличчя, вуха, руки, шию. А перед сном потрібно мити ноги, щоб змити бруд. В кожного має бути свій рушник, зубна щітка та гребінець. Свинка Пепа все зрозуміла і більше не буде бруднулею. Вона дякує вам і говорить до зустрічі.